Добрий ранок! Сьогодні будемо готувати пухке тісто для вареників. Будуть сьогодні у мене вареники із полуницею. Тобто приступаємо одразу, нікого не чекаємо, щоб потім вам було зручно дивитися відео. Яйце. Яйце. Можна трошки розколоцькати. Сюди щепку солі, ложечку цукру. Далі колоцькаємо, колопоцькаємо. Так, звісно, це треба час на ці вареники, але коли вже є врожай трошки полуниці, то можна трошки і піднапрягтися, виділити час. Ну, десь стакан півтора, склянку півтора кефірчику. Я все роблю на глазок. Звісно, у мене є рецепт. Можу вам потім сфотографувати, показати, додати. Але я вже все роблю на глазок. Так, розколопоцькали. Сюди, може, ложку дві олії. Так, щоб потім не злипалися вареники. Так. Що ще, що ще? І борошна. І борошна сюди. Так, замішуємо потім руками. Так. Бігом, бігом. Бігом, бігом. Бо трохи побалувати своїх батьків, старичків. Донька, може, ще прийде. Ну, я її запрошувала на вареники, то, скоріш за все, прибіжить. Так, додаю. Все на глазок, все на глазок, бо не люблю я тих точних якихось доз. На глазок. Ну що, замішуємо таке тісто. Тепер будемо вимішувати руками. То можна додати ще трошки борошна сюди. Трошки. І потім тут підсипати трошки на стіл.
Я думаю, немало буде, щоб, знаєте, щоб раз спробували, наїлися і все добре. Щоб не залишалося там на завтра. Розігрівати з полуницею це не вихід розігрівати. Так, трошки я його сформую, трошки ще мукички сюди вмішу. І додам соди. Вже соди додам тут на столі. Вмішаю тісто соду. І будуть пухкенькі варенички. Дуже смачні, які тануть у роті, не гливкі, не ті, що нам колись готували. Знаєте, схожі на ото пампушки ті полтавські. Я як знайшла це тісто, звісно, вже іншого і не треба. З творогом, з вишнями та будь-чим. Дуже гарне тісто. Можна потім навіть на це тісто і жарити, як пампушки на сковорідці у олії. От. Замішуємо, а тепер сюди ж на стіл чайну ложку соди. Отак от. І вмішую сюди разом трошки мукички, сюди вмішую всю соду. І дам потім півгодини постояти у холодильнику. Так, ще трошки. Ще трошки. І отаке сьогодні буде у нас блюдо на обід. Бігом-бігом. А полуничку я відберу, поріжу, присиплю сахарком. І щоб можна, звісно, класти вже потім, коли заліпимо вареники, можна класти полуничку, додавати цукру, але цукор не завжди розтає, коли вже тісто готове, а всередині цукор. То я зроблю окремо полуничку, присиплю цукорком, щоб воно дасть і сік віддасть трошки, і буде солодким. От. Ну так, треба ще трошки помісити.
І щоб і не забити дуже. Ще трошки, трошки липне до рук. Не дуже люблю оце так довго замішувати, як показують, то хвилин 10 помішати. <laughs> Ну, що це таке? Ну так, тісто любить, щоб його мішали, але ж це все і час, і сили. Ну, а що робити? Все, десь так. Десь так. Все добре. Все. Кладу мисочку, цю ж саму мисочку кладу, накриваю кришкою і в холодильник на 30 хвилин. Потім вже покажу вам готові вареники. Вже нема сенсу, я думаю, що ліпити. Це ви вже зліпите самі. Головне показати, як робиться це пухке тісто. Дякую за увагу і гарного дня!